Чи може слідчий під час обшуку вилучити мій мобільний телефон?
Відповідно до положень кримінального процесуального законодавства, вилучення мобільних терміналів систем зв'язку можливе лише у разі, якщо дозвіл на їх відшукання та вилучення прямо зазначений в ухвалі суду. Однак на практиці слідчі доволі часто вилучають мобільні телефони, навіть якщо дозвіл на їх відшукання та вилучення не надано ухвалою суду.
Чи маю я право не надавати пароль від свого телефону слідчому під час обшуку?
Так, це право є безумовним, ніхто не може зобов'язати чи заставити особу надати пароль від свого мобільного телефону. Разом з тим, ненадання паролю є безумовною підставою для вилучення такого телефону слідчим.
Чи є гарантія, що дані з мого мобільного телефону не стануть доступними іншим особам?
Ваш чутливий контент під захистом. Законодавством визначена заборона на розповсюдження відомостей досудового розслідування.